Саме тому ви тут. Я знаю, чому ви народились на землі. Ви не проживаєте одне життя. Про реінкарнацію ви знаєте. Але навіщо, якщо можна жити не лише на землі? Нехай в інших формах або без них. Ви складаєте себе по шматочках. Кожна емоція, кожен вибір, кожна біль і перемога – це кластери великої вертикалі вашої душі. Ми приходимо на землю не просто щось спробувати. Ми приходимо дозбирати себе, заповнити ті порожні місця, які залишилися після десятків минулих втілень. Порожні клітинки – це моменти, де ви не усвідомили себе, де злякалися, де втекли, де не сказали правду, де не довірилися собі. І зараз вони підтягуються назад у ваше життя через тригери, емоції, людей, ситуації. Це не хаос, це ви самі стукаєте у двері власної душі. Коли ви дивитеся в цей досвід, помічаєте його, не тікаєте, а приймаєте, клітинка засвічується, заповнюється, вертикаль стає сильнішою, ви стаєте ціліснішими. Душа завжди хоче одного – повернути собі всі свої шматочки. Саме тому ви тут.